Христос воскрес! А, ми вже поливаємо. Поливається ось цибулька. Часник политий. Полуниця на ягоду полита. Я сьогодні працюю, але можу там вибігати на пару хвилин, переставити ту ж поливалку там, ну, на перекур, грубо кажучи. Як я і казав, то... Гляньте, яка краса. Як я і казав, шланг після зимової лежачки мав дати десь збої, і ось вони з'явились. А ось ось струя така, я не знаю, її видно чи ні, вона аж <laughs> на цей сарай лупеше. А, зараз чекаю, поки всі повстають, та будемо пасочки, що ли, їсти. Пасочки у нас ось такі. Дружина зробила. Своїми руками. Це кусочки шоколадки, да, вона зробила? Кусочки шоколадки, точно. Яєчки. По старих е, традиціях в цибулі виварені такого кольору. Буду чекати, хай встають, сам, сам якось негарно починати їсти. <laughs> Привіт. Христос воскрес, мале. Жінка мене вб'є, що я знімаю її спящу. Христос воскрес.
Воістину воскрес.
Ти знаєш, що я зняв, як ти спиш?
Я не сумнівалась.
<laughs> Цей, розчухуйтесь, то давайте пасочки наминать. Чи як?
Mm.
Я вже работаю, вже все переробив, в принципі, ну, побіг далі. Ну що, пупсень? Кушай паску.
Угу.
Пупсень, а ти що? Гля, обгриз верх, гля, сидить. Ах ти мишло. Їж давай повністю. А ось моя. Щас буду топтати. Так, взяв перерву обідню. Треба в мангал наносити дров. Аріна поки винесе з мангала. Там углі старі, пепел. Тут склад дров невеличкий. Лишнє викидаємо, будемо дивитися, що тут брати, що тут не брати. Це не влізе. Сподіваюсь, цього хватить. Подивимося. Короче, Аріна каже, давай зробимо прикол. Всім понравится, я заховаюсь в багажник, а ти типа щось полізеш доставати, а тут я. Ну, <laughs> чим би дитя не тішилось. Ой, забув я в багажнику кое-що. Ой, боже! Я не ожидав тебе тут побачить. <laughs> А, ти що? Все, мені папа подарив А, короче, цей, щоб тягати машину, як він називається? Трос. Трос буксировочний. Це дружина подарила. Прикольна штука, ну слабенька, на акумуляторі, без прикурювателя. Так, а ну давай, дивись, показую. Ось, бачите, так растіння. Десь, наприклад, десь, наприклад, отут отак от держиш, щоб залило все, поняла? Зараз десь шланга передавилась. Я піду розберусь, а ти будь готова. Поки не зальється отак от все, не буде калюшка стоять, поняла? Поливай. На. Сейчас я піду розберусь, що воно там запуталось. Щось насос. Я не знаю, потеряв воду. Пришлось закачувати заново. Та не надо лить, не надо лить по всіх сторонах, отут десь. Отут десь просто держи і жди, поки затопиться. Або там друге місто. Сейчас я тобі підтягну шлангу. Ох ти мощний. Вже буду заходити, бо обід кончається. Або ти будеш поливати, або мама закончить.
Ну, я буду, конечно, снимать щось. Ось цвіти мамині. Тюльпани ось фіолетовий є, красний є. Он які цвіточки. М, Це у нас сом. Лаванда. Така вся лаванда. Це ті цвіточки ще другий. Это опять лаванда, то цвіток. Це у мами що? Получається, виростає ромашка. У мене ще жовтий тюльпан. Жовтий такий. З чорним. Вон ще красний. Там уже жовтий внутрі. Ось у мами ще один. Тільки сиреневий чи розовий. Ось у мами є золот, золото-гарячий такий. Тут ось і другий є. Це лаванда, це якийсь цвіток у мами новий. То тюльпани, вони теж будуть розцвітати, як оці ось. А тут який у нас? Тут, мабуть, буде красний. Це фіолетові. Що у нас тут ще є? Це біленький і ось таке. У нас це у нас роза. Її запалили. Поливали. Тут красна у нас роза. Що тут далі?
Ось папа переходить поливати цвіточки.
Це вообще законно так їсти? Но если даже нет, то я готовий нарушить закон. <laughs> Там-тарарам. Там-тарарам. Так получилось, что у нас компания, да?
Да.
Я біжу до чіпсиків.
Не, привет.
Привет.
Привет. Єву не видно, но Єва сидить там. Вона.
Єва.
Ну, ми і хотіли зустрітися, да? Хотіли поїхати. Це наша кума Яна, це Соня. Хотіли поїхати, але діти поболіли, а сьогодні дітей різко попустило, і, в общем, Яна приїхала до нас. Ну, гуляйте, я пішов працювати.
Давай.
Класно вам. Щоб воно вам в горлянку лізло.
Спасибо.
<laughs> Все, всім пока.
Який ти хороший. Пока.
М.